Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить. Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви учителі, ви незмінно молоді.
Ми шлемо наші вітання тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання!
Ми хочемо вас привітати.
У цей святковий осінній день.
З вашим професійним святом!
Тепла й сонечка вам побажати.
І щоб радісно було вам кожний день.
Бажаємо добра, здоров'я та довголіття.
Хай щастя вистачить на ціле століття.
Скрізь буде лад на роботі, в сім'ї.
І радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю повниться хата.
Родина хай буде весела й багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити.
Щоб серцю хотілося жити і любити.
Хай учні шанують, повагу дарують.
Злагода і мир у житті хай панують.
Зі святом, дорогі наші вчителі!
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі, подяка й шана вам на цій землі. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти, тепла і доброти.